Всім доброго дня. Сьогодні в нас не квіти, не парк і не інша така фігня, вибачте. Сьогодні в нас мова йде про хліб наш насущний, тобто про овочі, коли весняний день рік годує. Вчора з великим трудом виорали город, тому що мокро. Он сусідки трактор цей самий орав і засів, витягували всі гуртом, тому що в неї виявилось мокріше трохи, як у нас. У нас він не доходив сюди, то все-таки нас вдалося виорати. Там сьогодні син скопував. На городі сьогодні в нас було багато люду. Так колись казав мій син, не люди, а люду. Так, було багато люду, був чоловік, він сіяв далі двадцять п'ять соток олійної редьки для бджіл. Рівняли тут, гребли, робили ряди. І зараз ми сталися з донькою на городі. Ну, вірніше, донька працює, а мама знімає. Ну, це передишка, бо мокра спина. Тут ми пили каву. Тут сапачка, я сьогодні сапала е, часник, цибулю. Дивіться, хоч у нас і північ, але цибулька і часничок у нас гарненькі. Садимо ми дуже багато всього. Сім'я у нас з п'яти чоловік складається. Цибульку ми полюбляємо і на салатики, і печену, жаряну, ну, будь-яку. Тому ми садимо. Це в нас зимня. Ось стільки в нас зимньої цибульки. А оце в нас вже йде салатна біла, салатна синя. І далі, далі, далі ось у нас йде цибуля. І це городина наша. Тут будемо морквочку сіяти і червоний буряк. Ну, салатик, тому що, я ж кажу, ми зелень полюбляємо. Салат будемо сіяти. А це наш помічник. Тут їх було багато. Дьомик, Дьомик, а що там шукаєш? Дьомунь, що там шукаєш? <clears throat> Ну, оце така робота. Закінчимо. Залишився один помічник. Дивіться, яка в нас вже трава. Треба косити навіть у нас тут, як не дивно. Це мої іриски. Я потім покажу, теж зілля засідає. Але гарні, бачите? Іриси гарні.
Ось такі дуже навіть гарні. І цвіте знову ж таки алича. І так. Ну, тут експериментальні грядки. До речі, моя піонія зійшла, ту, що я садила взимку. На жаль, поки що не бачу ехіноцеї. Зараз донька скаже: мамо, бачите, піонія зійшла. Маленька, тоненька, слабенька. Видно, що всі різні сорти. Тобто людина чесно продала. Дивіться, навіть бутон я не бачила. Гляньте. Бутон. Ха. Всі-всі різні сорти, тому що різні кольори. Ну, це та геть-геть пізня, коли вже садила у січні, та була в грудні посаджена, ця в січні. Ось тільки витикається. Тут ні є. Ну я поки що не бачу ще три кущі. Три чи два кущі не бачу. Ну, можливо, витикнеться, можливо, вже ні. Не видно ще поки. Деревовидна піонія на бутонах, як бачите. Ну і ось такі наші справи. Пішла я далі працювати. Потім ще покажу кінцеву роботу. Ну, шкода, що немає ехінацеї сортової. Ну, дерев... трав'янисті гібіскуси ще у нас для них зарані. Ось такі, такі в нас сьогодні день насичено робочий. Виявилось, я ж кажу, виявилось мало рядків і притягли ми на город чоловіка і сина дороблювати рядки. Хотіли менше-менше, а виявилось знову багато. Роботу закінчили. Тут навіть на городі у бур'янцях росте тюльпан. Все. Як кажу, це наша, наш часничок, цибулька зимня.
Тут рядочок у нас салатику, бо я ж кажу, ми полюбляємо зелень. Далі в нас це все йде весняна цибулька, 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 цибулька і цибулька. Далі йде морква, червоний буряк і горох. Але на горох, горох закінчився, тому ряд не закінчений. Треба докупити. Тут ще сильно мокро, дуже мокро, як бачите, просто стоять такі брили лежать. Але це вже тут ця площа буде на бурячки. О, ой, вибачаюсь, на перчики, капусточку <coughs> і там диньки, кавунчики, що там ще, помідорки обов'язково, помідорчики ми теж полюбляємо, огірочки і на всяку таку всячину. Ось така територія, зараз покажу, у нас буде. Ось це наш город. Ось така територія буде на городину у нас. Хочу ще вам показати одну цікаву рослину, можливо, кого її немає. Дивіться, це яснотка дика. Я вам показувала в себе <coughs> в саду. У мене є яснотки, скажімо, культурні, культурні, а це яснотка дика. Ось яснотки культурні квітують, ну, точно так. Можливо, тільки колір інший. Бачите? Можливо, інший колір. А квітують так. Теж досить така декоративна рослина. Рудік, Рудік, наш помічник. Граф теж допомагав, але жарко, то пішов, сховався до чоловіка в гараж. Він там, як жара, то спить. Цвіте вже кульбабка і кругом засідає зілля. До речі, сьогодні вже вилетіла Оленка Волохата. Це вже просто жесть. Ось покажу, яка в нас гарна кульбабка. Ось така кульбабка-кульдєтка. Ще хочу показати тюльпани в повному розпуску. Бачите, які вони гарні. Які гарні тюльпанки.
Думаю, що я хотіла вам показати. Дивіться, це анемона ніжна. Дивіться, яка краса. У мене був тільки такий колір. Ось, зараз покажу. Дивіться, тільки колір, як ви краще, тільки колір голубий. Я купляла колись мікс кольорів. Ось це був сільський вісник, років, мабуть, з дванадцять-тринадцять тому наз-, тому назад. Так от я куп-, купувала тільки голубий, ось такий, і, тобто не тільки голубий, я купувала мікс. Там мав бути білий, рожевий і голубий. Е, з цього міксу залиш-, був тільки голубий. Ну, він не голубий, він скоріше синій. І ось чудо, із чудес. Росте вона вже, я кажу, років тринадцять-дванадцять. І ось перший рік я бачу самосів її, тому що тут я її не садила. Подивіться, біла. Я її шукала білу, хотіла купити, але теж вона не, вона такий чуть наче відтінок голубий. Дивіться, яка вона гарна. Тож я хотіла її купити, я не знаходила, вона була дорого там, де була. Ось така квіточка коштувала е, шістдесят гривень. Ви представляєте? Уявляєте цю ціну? І ось розквітла біленька анемонка. А ця ніжно-ніжно-голуба. Ну, ще залишилось дочекатись рожевої. Ось такі. Це вже тут, ось тут, це вже все самосів. Так що будемо чекати, можливо, ще якийсь колір з'явиться. Ой. Така квітують тюльпани. Дивіться, як вони, як вони розкриті. Які гарні. І ще покажу, як бачите, арабіс. А ось ще цікава. Дивіться, дивіться, яка вона малесенька, нарциска. Дуже-дуже пахне. Мені подобається її запах. Ну, Оленка вже діє наповну тут. Ось такі. І покажу ще тюльпан. Це новий. Я цей рік замовила його тільки. Я не знаю, чи видно. Мабуть, все-таки ні. Я заважаю. Дивіться, яка краса. Я взагалі, ну, не можу передати колір цього тюльпана. Листя в його з таким ободочком жовтим, а сам, і це сімейний, тому що ось ще є, як бачите, бутон. Бачите, яка? І яка цікава в нього серединка. Взагалі. Цікавий, цікавий. А це, мабуть, буде інший якийсь. Не такий. Ось таке чудо тюльпанчик у мене розквіт. Ну, дивіться. І скрізь Оленка. Ну, ось так. Попрацювали. І потрібно ще далі йти, чуть відпочити і йти на ту територію, яку освоюю, тобто квітник. Ще хочу показати вам один тюльпанчик і піду. Ось, дивіться, рябеньке листя. Бачите? І ось такі, що якось у казці, знаєте, аленький цвіточок. Так оце він таки точно. Ну, якось так. Всім дякую, гарного дня і все буде Україна!